Пані Ірина, як е, давно ви знали, що у вас був цукровий діабет, і як ви його лікували, як проводили корекцію цукру?
Я б- хворію д- біля двох років цукру, на цукровий діабет, і коли е, у мене його виявили, е, до речі, ну, случайно, випадково, да.
Випадковість така була.
Всі були в шоці, <laughs> і лікарі, і я, того що у мене був цукор дев'ятнадцять. Сразу я не знала, що робити. Е, Лікарі навіть мені пропонували інсулінотерапію, але я вирішила зачекати трошки, да, з інсулінотерапією і вирішила пройти більший такий шлях.
З інсулінотерапією. Так. Ну, ви лікувалися в ендокринолога, так? Займалися корекцією цукрового діабету при допомозі пігулок, які коригував ваш ендокринолог.
Так, да, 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 да.
І які результати у вас були?
Цукор у мене впав.
Уже не були такі страшні цифри.
Ні, ні, не були страшні. До дев'яти він у мене впав.
До дев'яти утримали.